Буквально сьогодні отримала від вас ось такий коментар. Ларісочка запитує, як краще зберігати сири на довготривале визрівання, да, і як довго можна зберігати у вакуумі. Хотіла би відразу відповісти на це запитання. Ну і будемо розмовляти на фоні сирного холодильника. Отже, сири у вакуумі. Сири у вакуумі можна зберігати хоч і півроку, і більше. Це вже перевірено. Я минулого року залишала собі головку з літа і розрізали ми її на новорічні свята, бо там у мене день народження у грудні, Новий рік, у Вови в січні. Тобто я залишала, здається, не пам'ятаю, чи дві, чи три головки, і розрізали ми їх уже грудень-січень. Абсолютно спокійно вони лежать. Більше скажу, не знаю по якій причині, бо стосовно цього питання є багато суперечок. Деякі вважають, що сири не можуть у вакуумі визрівати, тому що немає доступу повітря, а для визрівання потрібно саме доступ повітря. Але з досвіду можу сказати, що сири визрівають, вони змінюють свою текстуру, вони змінюють смакові властивості, вони змінюють свій навіть аромат, продовжуючи лежати і визрівати у вакуумній упаковці. Тут головне, головна умова слідкувати за тим, щоб не почала з'являтись пліснява. Я вже сьогодні про це розповідала в іншому відео, про те, як потрібно доглядати за сирами, як їх потрібно купати. Тобто ви поклали його, і він лежить у вас, зберігається. Час від часу, там, щодня не, це не, не така необхідність його перевертати, але час від часу, там два-три дня пройшло, п'ять днів, вам потрібно ці головки перевертати з одного, з однієї сторони на іншу. І коли ви перевертаєте, ви ретельно їх оглядаєте. І якщо ви побачили десь, помітили, що почала з'являтися пліснява, ви вскриваєте вакуум, проводите всі ті процедури, про які я казала, розповідала і показувала в іншому відео, і даєте йому обсохнути, і по новій вакуумуєте і кладете далі.
Це стосовно питання, як довго може зберігатися сир у вакуумній упаковці. Довго. Тепер інше питання, що краще для зберігання, вакуумна упаковка чи латекс? Ось тут питання спорне. Чому? Тому що для відповіді на це питання потрібно для себе кожному з вас зрозуміти і е, визначитися, що ви хочете отримати на виході. Тому що, якщо ви будете зберігати сир у вакуумній упаковці, то на виході, навіть через півроку, у вас буде все той же напівтвердий, як він має назву, сир. Да, раніше російською ми казали ломтєвой. Я не знаю, як буде правильно перевести це визначення українською мовою, скибочний, ну якось воно не звучить, але можливо. Тобто, коли ви його нарізаєте, він такий же м'якесенький буде, він буде такий же еластичний, він буде сам проситися в рот, вибачте, і танути там. А ось якщо ви будете зберігати у латексі, то тут ви повинні бути готові до того, що сир буде з кожним тижнем, з кожним місяцем становитися твердішим. І якщо ви в латексі будете витримувати півроку, вісім місяців, рік, в залежності, вп'ять же ж таки, дивлячись, яка головка за розміром. Такі головки в розмірі півтора десь приблизно кілограма, плюс-мінус, я зберігала в латексі, а потім, коли ми різали, сиру на той момент було шість і більше місяців. І, скажу я вам, це вже сир м- більш терочний. Не більш, а він дійсно терочний. Він по типу пармезана. Ви це побачите, щойно почнете розрізати головку. Тобто, коли ви її будете дорізати донизу, він у вас відколиться. Він не буде таким еластичним, він не буде, навіть за кольором він буде відрізнятися. Він буде більш таким, знаєте, як ото кажуть, стеклянним. Він буде реально твердим. Він буде похожий на пармезан, визрівший пармезан. Це не мої порівняння, так кажуть мої клієнти.
Вже такий сир ви не поріжете скибочками на тарілку, наприклад, там, чи ще кудись. Це сир, який треться на тертушці і далі використовується. Це сир, який колиться на шматочки і так подається до вина там, чи до інших напоїв. Тобто для того, щоб зрозуміти, що для вас краще, ви повинні самі для себе це визначити. Для мене особисто краще зберігати у вакуумі. У нас ніхто не з нашої родини не виявився почитателями отакого твердого сиру. У нас всі полюбляють м'якенький, як там, скибочний, ломтьовий сир, розумієте? Хоча в мене є клієнти, як доказ, он і наверху лежать головки у латексі, і ви бачите це в моїх відео. І знизу он дев'ять головок покриті латексом. І якщо цей поїде вже першого чер... липня, вибачте, то той, що знизу лежить, поїде до своєї замовниці аж восени. Але от любить вона такий сир, вона його щороку замовляє. Раніше вона замовляла качоту і гауду. Минулого року вона стала замовляти качоту і мілку. В цьому році вона замовила три головки качоти, три головки мілки і три головки бомонда. Розумієте, от людина любить такий сир, щоб він коловся, щоб його можна було терти на тертушці, додавати як спеції, вживати до вина і так далі. Чим менша головка, тим швидше вона висихає, тим швидше він становиться твердий. Ось цей сир, наприклад, що знаходиться на верхній поличці, цей сир замовили люди, які в цьому році навесні брали одну головку в латексі для того, щоб перевірити. Десь тижня зо два назад вона мені зателефонувала і говорить: ми розрізали той сир, йому виявилося три місяці на момент того, як вони його розрізали. І вони були в захваті, їм дуже сподобалося. І тому вона вирішила для того, щоб взимку бути з сирами, вона вже зараз замовляє і у вакуумі, да? Щоб вживати зараз. І замовила ось по дві головки, дві головки мілки і дві головки бомонда. Замовила в латексі, щоб лежав місяця там три-чотири чи скільки. Тобто оцей сир, зварений він у червні, відвезу я його першого липня, і якщо він у них три місяці буде лежати чи два, це буде десь вересень, коротше, дев'ятий-десятий місяць, десь отак. На наступний раз вона збирається ще замовити. Тобто, щоб на зиму в них були отакі е, визрівші тверді сири. Тому вирішувати це індивідуально кожному. Не можна сказати або порадити, що потрібно робити ось так. Єдине, проти чого я, це проти термоусадочних пакетів. От проти них я проти. І проти віску я ним не користувалася особисто, але від багатьох сироварів чула і знаю, що сир потім воняє, має запах цього воску. Мені, наприклад, такий запах не подобається. Так же ж само стосується це і латекса. Якщо ви все-таки вирішите покривати сири латексом, будь ласка, не купляйте дешевий латекс, тому що це запах в холодильнику і це запах на сирові. І не вірте вії, що він без запаху. Так, вони в інтернет-магазинах пишуть, що немає запаху, швидко висихає, потім цей запах зникає. Неправда, нікуди він не зникає. Полісвіт, оцей латекс, він так і залишається пахнути на сирові. В холодильнику так, він з часом вивітрюється. Він становиться менш таким ядким, ну, чи то я, може, звикаю вже до нього, але начебто менше він відчувається. Е, коли розрізаєш сир, а тим паче його куштуєш, цей смак оцього латекса, цей, ну не знаю, він відчувається дуже сильно. Е, латекс, який дійсно не передає е, сиру смак, латекс, який не воняє в холодильнику, це полікоберт. Це той латекс, яким зараз покриваю я, але він коштує дорогше. На мою думку, давати поради в такому питанні – це безглуздо. Як вважаю я, ви повинні хоча б одну-дві головки, а можливо й три. Тобто вам необхідно купити хоча б один флакон латекса і покрити ним декілька, ну наскільки у вас там хватить, декілька головок е, Латексом. Потім, потім ви, наприклад, розрізаєте одну місячного терміну, куштуєте, як вам за смаком, дивитеся на консистенцію самого сира і розумієте, подобається вам чи ні. Якщо подобається, да, то наступну головку ви розрізаєте е, терміном, наприклад, там два місяці, три. І потім уже ви, напевно, будете знати, подобається вам такий сир чи не подобається. А дати якусь конкретну пораду це неможливо. Або ж, або ж, якщо ви вживали дійсно такий сир, якщо ви там, я не знаю, були десь в Італії, у Франції, або вам передавали, привозили, пригощали. Якщо у вас вже є опит куштування такого сиру, тоді, можливо, ви можете, ну, приблизно порівнювати, да, і розуміти, подобається вам чи не подобається. А так все тільки особистим досвідом, особисто куштувати і вирішувати. А зберігається, зберігати в латексі легше. В латексі покрили, дали добре латексу, латексу висохнути. Якщо це в холодильнику, це взагалі ніяких проблем. От від слова взагалі. В погрібі, якщо зберігати, росте цвіль зверху на латексі. В холодильнику ні. Тобто, знаєте, як кажуть, поклали і забули. А за вакуумним пакуванням потрібно за сиром слідкувати. Ну, а далі все, все вирішувати вам. Сподіваюся, я допомогла вам з інформацією, і моя інформація була доступною. Смачних дегустацій вам!